Вітаю вас на каналі Смачна сторінка. Сьогодні приготуємо дуже смачну картоплю в духовці. Це цікава незвична страва, яка вам обов'язково сподобається. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Картоплю не очищуючи, добре промийте. Вибирайте досить крупні картоплини. Розріжте кожну картоплину навпіл і викладіть розрізом догори в деко. Зверху присоліть, присипте ароматними спеціями для картоплі або будь-якими іншими і змажте невеликою кількістю олії. Відправте в духовку розігріту до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Час запікання залежить від розміру і сорту картоплі. Нам потрібно, щоб картопля повністю пропеклася і стала м'якою. Поки картопля запікається, гриби дрібненько наріжте. Обсмажте їх на сковорідці з додаванням олії до золотистого кольору, а тоді додайте фарш і смажте, помішуючи до готовності. Це ще хвилин п'ять-сім. Коли картопля буде м'якою і стане гарного золотистого кольору, вийміть її з духовки. З кожної половинки вийміть серединку, щоб вийшли човники. Намагайтеся побільше виймати, але так, щоб стінки половинок картоплі тримали форму. Картоплю, що ми вийняли, змішайте з підготовленою сумішю фаршу і грибів, також додайте трохи майонезу, спецій і сілі за смаком. Гарненько все перемішайте. Як доповнення до картоплі можна брати самі тільки гриби, або посмажити трохи бекону, або навіть додати просто дрібно нарізаних сосисок. Наповніть кожен картопляний човник підготовленою начинкою. Зверху присипте все натертим на дрібній терці сиром і запікайте в духовці ще хвилин п'ятнадцять, поки не розтане сир. Виходить дуже смачна запечена картопля, дуже ніжна всередині і ароматна. Таку картоплю можна приготувати навіть на святковий стіл, як гарячу страву. Смачного!